Ось бачимо, який. Ось все. Кавунчик. Кавунчик вже стиглий, як показував мені хазяїн поля. Ось так от перевіряємо, як кавунчик спілий. Тут должен бути ось у нас хвостик. Ось такий хвостик кавунчика росте, і він должен бути сухий. І він у нас сухенький, і кавунчик спілий. Якщо розбивали дуже маленького, на кілограма, мабуть, півтора розбили маленький, і він у нас був спілий, слад, дуже солодкий. Зараз навіть підійду до нього. Тут бачимо, зайчик їсть, зайчик їсть кавунчик, значить кавун цей дуже солодкий. Ось, о, дивіться, лежить тут біля нас кілограм, мабуть, вісім, і тут біля нього маленький, малесенький, дивіться. І вже стиглий. Бубки чорні, кавунчик стиглий. Трохи розоватий, ну йому ще би, ну, солодкий-солодкий, там аж до шкірки солодкий. Тож, дивіться, таке от поле. Ще, якщо ми проводимо рукою по кавуну і він у нас без таких хвиль і бугорків, то означає, що він у нас рости більш не буде, він у нас повністю дозрів і буде стиглий. Такий здоровий, кілограм дванадцять. Дивіться, такий от кавунчик, зараз подивимося, який у нас. Ну, давай лазер розріж.
Ну, а выбрал, раз выбрал. О. А ну, слышно в камеру, как оно зеленчит?
Так.
Сейчас разрежем. О,
О, деякий спілий-спілий.
вот такие. Вот такой вот красавец, конечно. Сейчас, Ярик, попробуй, передай вкус.
Давай. О. Так. Угу. Солодкий кавун. Після того, як ми подивилися, що наш кавун стиглий, ми його їмо або готуємо і веземо на ринки. Отак спершу її скатують з поля, а потім чекучки беруть пару рядків, скатують на, сюди, в рядок, і потім його фура під'їжджає і хлопці загружають. Якщо це відео було вам корисним, поділіться цим відео з другом, щоб він міг вибрати собі кавун і знав, коли кавун на його полі стиглий. Ставимо лайки, підписуємося на канал і пишіть, як ви знаєте, коли ваш кавун достиг, на що ви звертаєте увагу. Всім дякую, всім всього найкращого, слава Україні!